Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про чоловічі флісові штани спортивні, які є в продажі в, наш, в нашому магазині. Штанішки узбекського виробника дуже якісні, тканина не скачується, гарно переться і коштують вони сімсот гривень. Є пряма моделька і на манжетику. Прямі, прямі штанішки чорного кольору, ось такі. Ось гарний, гарний фліс, зараз вам покажу. Ось такий ось фліс. Хороший, е, теплий, сімсот гривень. Ось тут є, бачите, три рази прошита резиночка. Ось такі кишеньки. Е, коштують сімсот гривень, ось ззаду. Це у мене в руках п'ятдесятий розмір. Напівокружний стегон тут шістдесят сантиметрів. Вони збільшені, от немало мірять. І ці штани навіть і жінки можуть носити. Я знаю, що жінки в нас брали ці штани і були дуже задоволені. Особливо ось, ну, от такі от розміри. Бачите, оце п'ятдесятий розмір, але напівокружний стегон шістдесят сантиметрів. Далі у нас є п'ятдесят другий розмір, напівокружний стегон шістдесят два сантиметри. Чорні прямі штани. Далі є п'ятдесят другий розмір, напівокружний стегон шістдесят один сантиметр. Це такі реальні заміри. І п'ятдесят четвертий розмір, напівокружний стегон шістдесят чотири сантиметри, тобто сто двадцять вісім. І п'ятдесят четвертий розмір, напівокружний стегон шістдесят два сантиметри, сто двадцять чотири получається по окружності. І ще до того всього він тягнеться. Ось ці, ці штанішки, вони трошечки тягнуться. І далі маємо сіренькі штанішки. Тут уже йде такий ось резиночка, манжетик у вигляді резиночки. Вони мають іти до кісточки. Довжина їх має бути до кісточки, тому що вони на резиночці. Теж коштують сімсот гривень. Це у мене в руках сорок восьмий розмір і напівокружний стегон тут п'ятдесят вісім сантиметрів. Також є п'ятдесятий розмір, напівокружний стегон шістдесят сантиметрів. Є п'ятдесят другий розмір, напівокружний стегон шістдесят сантиметрів. І п'ятдесят шостий розмір, напівокружний стегон тут шістдесят три сантиметри. Ось такі штанішки у нас є теплющі на зиму для чоловіків по сімсот гривень. Висилаємо ми наш товар Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні.
Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. У нас дуже багато є різного товару. Замовити ви ці штанішки можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Гарного вам дня, до побачення!